Які сигнали подає психіка у відповідь на стрес? У тілі це постійна втома і напруження, без причин болять частини тіла, важко дихати або ковтати, змінився апетит, нервовий тік, судоми, оніміння. Постійно може хотітися в туалет. В поведінці важко засинаєте або спите, плачете, легко дратуєтеся, кричите, можете бути неуважні, розгублені, забудькуваті. В емоціях можна відчувати сум, страх, агресію, тривогу, почуття провини, безнадійність. В думках немає мотивації щось робити, менше задоволення від колись улюблених страв, не виходить всидіти на місці, зосередитись. Важко приймати будь-які рішення. Одні й ті самі думки ходять по колу, виснажуючи. Постійно очікуєте чогось поганого. Просто апатія до всього. Стрес і тривога закладені в нас природою як здорові короткі реакції на зовнішні подразники. Якщо ви застрягли в них, як в трясовині, важливо збагнути це і почати боротися за владу над своїм життям. За порадою можна звернутися до фахівця із психологічного здоров'я. Це може бути психолог, психотерапевт, психіатр. Також можна звернутися до сімейного лікаря, на гарячі лінії психологічної допомоги. Також існує безліч онлайн-сервісів психологічної допомоги, до яких ви можете звернутися, і це звернення буде анонімне. Отже, якщо ви застрягли в таких думках, коли у вас апатія, коли ви дратуєтесь, тривожні, коли ви не хочете нічого робити, коли вам просто все надоїло, не зволікайте, а зверніться до спеціалістів. Дякую за увагу!